Далі буду говорити з Тетяною Даниленко, моєю колежанкою, журналісткою, про загалом інформаційні наслідки і реакції на промови Путіна. Тетяно, пані Тетяно, вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Останнім часом меншає тих, хто прискіпливо вслухається в слова Путіна, і багато українців на третьому році війни вже взагалі не слідкують за тим, коли в нього промови. З іншого боку, ми маємо добре знати і навіть вивчати свого ворога. То хотів от спитати в першу чергу це: чи варто нам бути уважними до слів Путіна станом на сьогодні? Якщо так, то наскільки?
Ні, безумовно, не суспільство, а спеціальні інституції і аналітичні центри повинні аналізувати, що відбувається у стані противника, і, безумовно, повинні вивчати різного роду сигнали. Звернення Путіна – це таке урбі ет орбі від Путіна, да, звернення до граду і миру, і світу. Це, ну, серйозна програмна промова, на яку потрібно зважати. Інша річ, що ця промова цього року, зверніть увагу, в той самий день, коли вона прозвучала, практично не потрапила в провідні світові магістральні ЗМІ. Тобто так, потрапила, але там точно не першою новиною. І світ практично, ну, не міг не зреагувати на ядерні погрози. Це з'явилося в більшості медіа, але знову ж таки світ реагує на ядерні погрози не як «Путін знову погрожує знищити світ», а ну Путін вкотре всім там пригрозив ядерною катастрофою. Тобто чутливість до такого роду путінських погроз, вона явно у світі знизилася. Стосовно ж того, що більшість аналітиків схиляються до того, що Путін все-таки залишив простір певний для переговорів і дав сигнал про те, що він готовий до переговорів про стратегічну стабільність, так звану, зі Сполученими Штатами, ну, то ми розуміємо, що ГБшник з досвідом, яким є Володимир Путін, він, звичайно, навіть в такій ізоляції, в якій він перебуває зараз, там, на відміну від Лукашенка, залишив якийсь простір для переговорного процесу, але заходить він в нього, якщо навіть такий переговорний процес би зараз розпочався, з таких максималістських позицій, що йому обов'язково потрібна перемога над всією Україною і поглинання всієї України, про те, що він хоче мати на руках дуже багато різних козирів і вже далі там торгуватися. Ось, тому це якраз свідчить про те, що справжнього бажання до переговорів, а ми ж всі в Україні завжди думаємо, що Путін готовий в будь-який момент, як і ми, до переговорів про припинення війни. Це не так. Путін не готовий до жодних переговорів про припинення війни. Ні про який Мінськ-3 наразі жодних сигналів не прозвучало. І це значить, що поки що у нього все добре. Так, Росія справді все менше захоплюється цією війною, і, звичайно, так само, як і в нас, ця усталость від війни і небажання воювати, так само і в них теж. Але державний апарат працює так, що у них наловити, хочуть вони чи не хочуть, наловити людей для чергових хвиль мобілізації вони можуть. Тому що, ну, великий відсоток держсектору в економіці, багато людей, великий контроль держави взагалі над економікою, там 100% контроль. І тому державний апарат, це спрощує роботу державного апарату настільки, що взагалі не є проблемою наловити піхоти для чергових штурмів нових Авдіївок. Ось, тому зараз Путіну не потрібні переговори. Зараз Путін готовий відкушувати нові нові шматки України стільки, скільки ми дозволимо йому відкусити. І, на жаль, поки що в цій ситуації виглядає так, що у нас за відсутності репресивного апарату і за відсутності такої зарегламентованості економіки і слабкого контролю держави над економікою, там наловити, грубо кажучи, людей і примусово їх відправляти на фронт, так як це робить Росія, у нас, на жаль, чи, ну, на щастя, можливо, да, у нас так не виходить. І тут ми повинні розуміти, що він відкусить рівно стільки, скільки ми йому дозволимо. А зараз, да, а решта його промови – це промова автократа країни третього світу передвиборна. З такими промовами звертався б там умовний Туркменбаші, там, чи хтось Сапармурат Ніязов, чи як там Гурбангули Бердимухамедов, який-небудь лідер будь-якої середньоазіатської країни перед своїми там псевдовиборами. Я збудую 100 шкіл, ну уявіть собі, в Росії 143, понад 143, за даними Світового банку, мільйони населення. 100 шкіл для 143 мільйонів. Це там одна школа, менше однієї школи на мільйон населення нових. Потім він сказав про те, що більша частина російських шкіл не ремонтовані. Тобто, ну і такого роду якісь такі дуже дрібні подачки, це все, звичайно, те, що він там пообіцяв, соціальні подачки, це все такі дрібні копійки на фоні воєнних бюджетів.
про які навіть соромно, ну, взагалі було б говорити. Дивовижно, що перед виборами, от він настільки вірить в те, що держапарат забезпечить йому там ті 87% на виборах, чи там 90%, що він навіть не намагається метати якусь там гречку людям в очі. Да? Він розуміє, що от як там скажуть людям там на їхніх підприємствах голосувати, так вони будуть голосувати. А може, їм і говорити вже не треба, може, вони самі відчувають, що от за ними стежить великий брат і треба голосувати, як партія скаже. Ось, і от це навіть смішно, що лідер з такої супердержави обговорює такі смішні речі, як він там говорив, там збільшення тривалості життя населення там до 70 там, з чимось років, 78, щось таке в цьому дусі. Ну, ось, якась єрунда, яка, ну, взагалі, ну, навіть у нас би кандидат у президенти посоромився б таке пропонувати перед виборами. Ну, ось, власне, і вся промова.
Тоді...
І от оці от аплодисменти, коли він кашляв, я знаю, що там кому Брежнєву аплодували 80 разів, то от цьому аплодували протягом промови 116 разів, підрахував лідер однієї з їхніх парламентських фракцій, який теж там був присутній, депутат Міронов, сказав, що 116 разів аплодували йому.
Да. Угу.
От я просто дивилася там, грубо кажучи, з якимись перервами, і кожен раз вмикала на цю промову, кожен раз йому аплодували, причому разів три, коли я вмикала, він просто покашлював, оце його знамените кхе-кхе, і люди йому за це аплодували. Тобто це настільки, він перевершив Брєжнєва, перевершив там Сталіна, усіх цих от, да, це повернення в якісь от оці андроповські часи, тільки з поправкою на постмодернізм. Це абсолютний сюр, і світ відповідно відреагував. Тобто всі може просто всі ржуть, да, розуміють, що Росія є серйозною загрозою, в неї ядерна зброя, є амбіції завойовувати і бути там от неоордою, але всі також розуміють, от як Такер Карлсон казав, що це саме найдурніше, що я чув в своєму житті про денацифікацію України. До речі, про денацифікацію України не було згадано ні слова.
Може, вона вже денацифікована, ну так вважають там в Росії. Може, їм вдалося.
Ні-ні, він казав, що цілі СВО ще не досягнуті, так званого СВО.
Я хотів би вас процитувати. Звернула увагу на момент, путінський режим хоче замінювати свої еліти на тих, хто відвоював, тих, хто проявив себе на фронті, відправлять на навчання, готуватимуть кадровий резерв для влади. Ви ж писали це?
Так, звичайно.
Ми своїм шлемо сигнал, ви ще спробуйте доживіть до кінця війни. Вони своїм кажуть, хто був ніким, стане всім. А про що це? Просто військові, які йдуть у владу, це ж некоректно з точки зору там тієї ж західної системи державотворення. Все ж таки Влада має бути цивільною до кінця.
Дивіться, коли ми говоримо, звичайно, ні.
А чи поясніть?
Я не кажу про те, що військові кадри, там, я не знаю, генерали повинні ставати міністрами.
Угу.
Але є система, наприклад, от як в Ізраїлі, да, людина, яка не воювала, вона не має права взагалі, в принципі, претендувати на якісь супервисокі посади. Де воювали всі, тому що, ну, країна невелика, війна триває постійно, всю її історію, і відвоюють абсолютно всі. І от якщо ти не воював, до тебе виникають питання потім там по закінченню війни або в якійсь паузі, так, а що ти робив, власне, в цей час? І от мені здається, що з цієї точки зору, я не кажу про те, що посил Путіна там якось у них там спрацює, але я кажу про те, що ми повинні своїм солдатам казати, що ви не використаний матеріал, який держава використає і викине, а далі ви там без ніг, без рук самі шукаєте, як ви будете протезуватися і як ви будете відновлювати документи. А ми повинні їм казати, що ви, ну, це державний посил такий має бути, так? Це не ми повинні казати. Тому що громадських ініціатив, які навчають, перевчають ветеранів, їх є дуже багато, в тому числі фінансованих різними західними інституціями, в тому числі низових ініціатив, волонтерських організацій, які цим займаються. Такого є безліч. Але от держава своїм військовим, вона такого не говорить. А ви ж не забувайте, що у нас воюють не кадрові військові, генерали там чи там полковники, які пройшли все своє життя, провели в армії, де кругле несуть, а квадратне котять. А в нашій армії хто завгодно служить. Айтішники, спортсмени, художники, оперні співаки, да, це абсолютно повний зріз всього суспільства.
Так.
І от ці люди повинні мати посил, отримати від держави, що ви проявили себе круто там. А таких людей, які, наприклад, в наші, ну, ніхто ж про це не говорить і, ну, не знаю, наскільки там коректно з точки зору безпеки про це розповідати. А в нас є такі військові підрозділи, які, не отримавши гідної допомоги від держави, чи не допомоги навіть, а гідного забезпечення від держави, самі відшуковують кошти, запускають цілі кластери економіки довкола себе, запускають військові підприємства, запускають цивільні підприємства, які працюють там на військові потреби. Там є підприємства, які по 5, які забезпечують роботу там 5 заводів, які виробляють їм необхідну техніку, спорядження, обладнання, що завгодно. Да? Тобто ми ж, ну, те, що ви кажете про те, що да, я б сама не хотіла бачити в країні кадрових військових на цивільних посадах, тому що ми бачили, до чого вони доурядувалися, ці кадрові військові. Але ми також бачимо, що є суперефективні менеджери війни, які змогли забезпечити без допомоги або попри встромляння палець керівництва і держави в роботу своїх підрозділів, змогли їх забезпечити, Навчити, оснастити. Ну, і це відбувається в ручному режимі. І таких людей є безліч. Ми знаємо там про третю штурмову бригаду, Азов і так далі. Але насправді таких підрозділів, в яких все тримається на силі особистості, яка змогла забезпечити, змогла навчити, змогла дати мотивацію своїм людям, таких є, ну не те, щоб багато, але вони є. І вони повинні розуміти.
Так, вони є, але ж вони і природнім чином в конкурентному середовищі, власне, і перемагають. Тому я не дуже розумію, як тут держава, з яким саме меседжем держава має звертатися.
Та ні, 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 ні. Ні.
Типу, ми вас бачимо.
Звичайно, ні. Дивіться, держава по-іншому працює. Держава працює в такий спосіб. З 2014 року, принаймні, вона працює так. Якщо ти відслужив, і, наприклад, ти хочеш піти в поліцію, то в поліції тобі кажуть: чувак, ну в тебе ж там ПТСР, ти там взагалі у нас там не дуже ставляться до тих, хто там в добробатах служив, там вже якась махновщина.
Угу.
Дивись, ми якби ні.
Угу.
Ось. І так, це стосується багатьох там силових, да, в природньому конкурентному середовищі якісь люди справді якимись оцими соціальними ліфтами кудись піднімаються. Але загалом такого посилу від держави про те, що ми хочемо міняти наші еліти на цих людей, немає.
Добре. Так, а що ж Росія? Що ж Росія? Ми просто почали з цього, а Путін в цей час що?
А Путін в цей час що каже? Путін каже, ми бачимо, що на війні є якісь люди, які там якось себе проявляють. Ми розуміємо, що їм треба для того, щоб потрапити... Ми, по-перше, зрозуміли, що ті еліти, які в нас є, вони не зовсім вже і еліти. Це, до речі, і нас стосується, так? Ми теж можемо те саме сказати. Ті еліти, які в нас є, вони не зовсім еліти, і вони, якщо порівняти представництво там сільських мешканців у війні і представників еліти у війні, то явно це порівняння буде не на користь еліт. Тоді, як, наприклад, в Ізраїлі всі діти кожного міністра, кожного президента, кожного прем'єра, вони обов'язково повинні бути на війні. Так? Всі великі люди, вони, якщо ти не був, то ти ніхто, і до тебе ставлення там дуже таке, ну, підозріле, да? Ти повинен відслужити своє. А Путін каже, ми зрозуміли, що наші еліти, вони не зовсім еліти, от в цій складній нашій ситуації. Ми їх будемо, звичайно, замінювати на тих, хто є нашою реальною елітою. І от ви, ті, хто там от штурмує ці Авдіївки, Бахмути, Орлівки, Бердичі, Красногорівки і так далі, от ви станете нашими новими елітами. Це те, що у нас там в Фейсбуці люблять писати, що скажіть солдатам, що та земля, яку вони відвоюють, вона буде їхня. Ну, це якби сама сформульована ідея там не дуже, але суть, що ви воюєте за свою державу, ви є найкращими синами цієї держави, і ми вам, якщо ви досягнете успіхів, ви будете всім.
От оцей посил повинен бути, тому що у нас, в принципі, солдат, він відчуває себе використаним матеріалом зазвичай. Він розуміє, що от держава його поюзає і викине, а далі він буде сам оббивати пороги собесів, ЦНАПів і всього іншого, і розказувати, що де він втратив військовий квиток, а де він втратив посвідчення на зброю, і ще якісь там 150 документів, і все це перетворюється в якесь замкнуте коло. Ось, тому от що мене дивує, що навіть Путін в його автократичній там от цій от системі ось бачить якісь такі очевидні речі, а от ми вважаємо, а ми продовжуємо дискутувати, да? Та от ні, там це люди відвоювали, у них там ПТСР, мабуть, не варто їх кудись там. І ми це відкрито кажемо військовим, кажемо: чувак, в тебе ПТСР, ти не зможеш далі бути корисним своїй державі, відвоював, і йди нахер. Ось, тому з цієї точки зору я вважаю, що
Ну, при тому, що так.
меседж Путіна, він витає в повітрі, да?
При тому, що Так.
Це витає в повітрі, і та, і та армія, вони втрачають мотивацію. І та, і та армія, тут уже нових людей беруть практично примусом. І люди повинні, ну, переможе той, хто зможе мотивувати людей. Переможе той, хто дасть правильний посил своїй армії і хто зможе правильно менеджерити там от оцей людський потік, і хто зможе забезпечити свою армію, хто забезпечить якісний менеджмент своєї армії, той переможе в цій війні. Тому що, ну, ми розуміємо, що російська армія, вона вже весь світ побачив. Як там мені розповідав один американський лобіст, що на початку війни серед американських конгресменів така звучала думка, іноді така off-record. Вони казали: господи, ми все життя вважали, що це якась непереможна суперядерна супердержава з суперпотужною армією, а тепер навіть ці, там, показуючи на наших там якихось депутатів, там, чиновників, навіть ці їх перемагають.
Да. Я наостанок коротко, дуже прошу коротко, спитаю все ж таки про Навального. Ми його сьогодні згадали. А взагалі виникло якесь там, я не знаю, відчуття, думка сьогодні, спостерігаючи за тим, як церемонія поховання відбувалася. Зазвичай ми дивимося на те, чи вдасться цього разу росіянам вийти на площі. Ну, просто вже минуло стільки таких спроб і часу, ми вже так на це не дивимося, але все одно щось є сказати з цього приводу?
Ну, сьогодні був перепис не орків Російської Федерації, а всі ці не орки, а люди.
Угу.
Я не кажу хороші люди, погані люди, порядні люди. Я кажу просто люди, да? Не звірі, не представники Мордору от з цими зубами, слиною. От вони всі прийшли на похорони Навального. Може, ще там в регіонах якась така сама кількість приблизно є, але ми говоримо зараз про те, що, на жаль, в Росії лишилося там від 10 там, до 30 тисяч людей, а не орків.
На пасіонарну, скажімо так, на те, щоб бути якоюсь пасіонарною елітою, яка поведе за собою інших людей, ну це, на жаль, не тягне. В цьому трагізм для цих людей, що їх дуже мало, і що Путіну вдалося повністю випалити політичне поле, не лишивши в ньому нікого. Він там кого міг пересадив, кого міг перевбивав, кого міг вигнав за межі країни. Да? Є навіть термін, мені сподобалося серед ватників, ну, от був філософський корабль, яким з країни після більшовицького перевороту виїхали вся інтелігенція, інтелектуали, митці там і так далі. А зараз є термін філософський мопед, що філософський самокат, на якому викотили за кордон всі люди, які могли бути потенційною опозицією. І ми бачимо, що їх не так багато. І Росія – це не країна Достоєвського, Пушкіна, Чехова і так далі, а Росія – це країна оцих от орків, які хочуть крові, яким все це нравиться, і які раді, що там завдяки виплатам по отриманню каліцтва і за смертю родичів кількість там банківських депозитів зросла на 50 чимось відсотків, да, в деяких регіонах, десь там не дуже європейських регіонах. Ось тому, ну, це такий був перепис не орків. Дуже шкода, шкода, по-людськи шкода цих людей, але ну що, вони збудували, я маю на увазі російське суспільство, збудували те, що вони збудували. Ну, суспільства як такого немає. Да? Є державний апарат і є холопи. Ну, що поробиш?
Дякую за відповідь. Тетяна Даниленко, журналістка, була на зв'язку. Дякую.